Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Оксана Познякова. Одна із головних причин, чому ми займаємося спортом та ведемо здоровий спосіб життя, це бажання подобатись собі та бути задоволеним своїм зовнішнім виглядом. Однак нам складно оцінити самостійно себе та побачити зміни у зовнішності, які дарує нам спорт. Фотосесія – це гарний спосіб побачити себе зі сторони, стати впевненішими та зафіксувати свій результат. Як зробити цей досвід вдалим, якщо ви не модель і вважаєте себе нефотогенічною? Сьогодні ми обговоримо правила успішної фотосесії з професійним фотографом Катериною Кирилюк. Катя, привіт!
Привіт, Оксано! Буду дуже рада поділитися своїм досвідом з вами. Загалом є багато видів зйомки, такі як портретна, сімейна, репортажна зйомка або зйомка свят. Але сьогодні ми зосередимось з вами на портретній зйомці. Зазвичай вважають, що портретна зйомка – це тільки погрудний портрет, але насправді це зйомка і в повний зріст, і сидячи, і стоячи. Це просто ви фотографуєтесь для себе. Як обрати ідею для зйомки? Для початку вам треба визначитись, це буде особиста чи ділова зйомка. З робочою все доволі просто. А от якщо ви обрали особисту зйомку, для початку треба визначитися з настроєм. Сумна, весела, романтична – від цього і буде залежати ваша локація. Це може бути вулиця, кафе, студія чи просто на природі в парку. Так само і обирайте фотографа, який спеціалізується на тому типі фотосесії, яку ви хочете. Погляньте спочатку портфоліо, тому що предметний фотограф не зробить вам гарну сімейну фотосесію. Також пошукайте в інтернеті приклади фотографій, які ви хочете отримати, щоб фотограф чітко зрозумів поставлені задачі. Поговоримо трохи про образ фотосесії. Якщо ви плануєте робити будь-які косметичні процедури, робіть це за два дні до проведення фотосесії, щоб ваша шкіра встигла загоїтись. Так само слідкуйте, щоб автозасмага лягала рівно та не було плям на тілі. Також ваш одяг має бути доречним до зйомки. Якщо це стріт-зйомка, не варто одягати вечірню сукню. Якщо це приталений одяг, то обирайте безшовну білизну нейтрального кольору, так щоб ніде нічого не перетискало і не просвічувалося. Уникайте яскравого одягу, складних принтів, інакше вся увага зміститься з вас на одяг. За день до зйомки не зловживайте алкоголем та солоним, щоб у вас не було набряків. І обов'язково гарно виспіться. Стосовно зачіски, візьміть з собою лак для волосся та розчіску, щоб у разі чого зачіску можна було поправити. Також візьміть з собою матові серветки, щоб прибрати зайвий блиск з обличчя. Манікюр та макіяж мають бути доречними до теми фотосесії. Для кежуал зйомки не варто робити вечірній smoky eyes. Безумовно, головне на фото – обличчя. Від того, як ви підготуєте шкіру, буде залежати, наскільки ви будете задоволені результатом. Суху шкіру обов'язково потрібно зволожити та додати природнього сяяння. Для цього можна використати хайлайтер для підкреслення об'єму та пом'якшення контуру обличчя. Для жирної чи комбінованої шкіри, навпаки, важливо прибрати зайвий блиск. Для миттєвого матуючого ефекту можу порекомендувати Топікрем матуючий догляд із зеленої серії. Для жирної, комбінованої, схильної до акне шкіри від французького бренду аптечної косметики Топікрем. Одне його нанесення забезпечить вашому обличчю десять годин ідеального вигляду без зайвого блиску. Як психологічно налаштуватися на фотосесію? Перед початком зйомки поспілкуйтеся десять хвилин з фотографом, щоб бути на одній хвилі. Це допоможе встановити контакт та відпустити хвилювання. І старайтесь уникати завчених поз, довіряйте фотографу. Тепер давайте на практиці розберемо, як правильно позувати. Для початку розслабте м'язи, ваші рухи мають бути легкими. Не забувайте про поставу, вона має бути рівна та не напружена. Не ховайте руки позаду, вони завжди повинні бути в кадрі. Якщо ви ховаєте руки в кишені, залишайте великий палець зовні. Як стати вище? Видвиніть одну ногу вперед носком до фотографа. Щоб підкреслити талію, поверніть стегна вбік. Щоб ваші руки здавалися меншими, не притискайте їх до себе, зробіть простір між руками та тілом. Не забувайте про долоні, кисть та пальці мають бути розслаблені. Як правильно зробити фотографію сидячи? Не сідайте прямо, поверніть корпус трішки в сторону і не загинайте ноги під себе. Щоб урізноманітнити фото, змінюйте положення рук. Як гарно сфотографуватися лежачи? Уникайте ракурсів, коли ноги утворюють вушка. Ваше обличчя не повинно закривати все тіло, ляжте трішки в сторону. І декілька порад про вираз обличчя. Голову поверніть у бік, щоб фото було природніше. Для живого погляду подивіться у бік, а потім різко поверніться на камеру. І обов'язково слідкуйте за підборіддям. Фото потрібно робити на видиху ротом, щоб ваші м'язи обличчя не були зажаті. І не напружуйте шию. Для портретного фото не забувайте використовувати руки. Доторкайтеся до волосся, підборіддя та елементів одягу.
Катя, дякую тобі за цінні поради та фототерапію. Я їх буду використовувати, навіть коли буду знімати себе на звичайний телефон. Мені дуже сподобалось, і ми неодмінно з тобою домовимося про наступну фотосесію. А якщо ви хочете замовити фотосесію у Каті, знаходьте її контакти в описі до цього відео.
Дякую, мені дуже приємно було з тобою попрацювати.
Пишіть у коментарі свої враження та питання, відповіді на які ви не отримали. Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Всім па-па! І пам'ятайте, здоровим бути здорово!